Пане Вадиме, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть загалом, яка зараз обстановка в Донецькій області? Зрозуміло, що вона надзвичайно важка, але якщо кількісно це вимірювати, скільки було обстрілів і чи були постраждалі серед цивільних за минулу добу?
Обстановка в області складна. Ворог намагається порвати нашу лінію оборони по всім напрямкам, але наші сили оборони роблять все можливе і неможливе, щоб стримати окупанта. Тільки за добу більше 2,5 тисяч разів ворог обстріляв Донеччину. На жаль, одна людина загинула та три отримали поранення. Ворог обстрілює не тільки лінію фронту і всі населені пункти, які знаходяться вздовж лінії фронту, але майже всю Донеччину. Дуже величезна кількість пошкодженого і зруйнованого житла, як комунального, так і приватного. Дякую людям, що виїжджають з найгарячіших міст.
Чи є просування ворога в районі Покровська?
В районі Покровська наші сили оборони окупанта стримали. Зараз в місті знаходиться 26 тисяч людей та 1076 дітей. Хочу нагадати, що місяць тому було в два рази більше, було більше 40 тисяч людей. Тобто за місяць виїхало 20 тисяч людей. І люди виїжджають, і дякую їм, що бережуть себе та своїх дітей, своїх близьких.
В Покровську вже не працюють банки, залишилися лише банкомати, діє подовжена комендантська година. Чи виникають у зв'язку з цим проблеми? Чи є у людей змога зняти гроші перед тим, як вони будуть евакуйовуватися і їхати далі?
Понеділка всі фінансові установи в місті Покровськ вони не працюють, але працюють зараз банкомати. Коштів в банкоматах достатньо для того, щоб обслуговувати ту кількість населення, які залишились в місті. Працюють сімейні лікарі, працюють деякі установи, але майже 90% всіх установ, які обслуговують населення, вони закриті.
А аптеки, магазини продуктові?
Хочу Маленькі невеличкі магазини працюють, аптеки теж невеликі працюють. Все для тої кількості населення, яке залишається зараз місто Покровськ, цієї кількості установ і магазинів більш чим достатньо.
Сусідній із Покровськом Мирноград. Там фронт ще ближче, ніж до самого Покровська. Скільки людей залишається? Чи є ще змога їх вивозити?
В місті Покровськ зараз залишається 26 тисяч людей і 1076 дітей. У Мирнограді майже дітей всіх вивезли, до 50 дітей там залишилось. Тобто ж поліція, підрозділи «Білі Янголи», наші підрозділи ДСНС, комунальні служби, всі органи влади працюють для того, щоб забезпечити наших людей за межами області, які евакуюються. Хочу окремо подякувати Черкаським, Закарпатським, Кіровоградським областям, які приймають наших людей. Дніпропетровщина дуже великий вклад робить для евакуації наших людей і не тільки, і комунальних підприємств. Дякую всім, хто допомагає Донеччині в такий складний час.
Яка ситуація у Торецьку? Чи є там уже російські війська в самому місті?
Диверсійно-розвідувальні групи ворога заходять в місто Торецьк, на наші сили оборони їх знищують і вибивають за межі міста. 1700 людей, як я вже сказав, залишилось в місті. Дуже складно і дуже важко завозити гуманітарну допомогу, тому що ворог прострілює повністю всі під'їзні путі, ніяк не тільки ствольною артилерією, а й FPV-дронами. Тобі ж дуже складно туди попасти.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Вадиме, що приєднуєтеся до наших ефірів. Це був Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації.